Всім привіт! Crazy Drone Engineer на зв'язку. У цьому відео ми будемо прошивати та налаштовувати зібраний нами в попередніх серіях дрон. Для цього нам потрібен, власне, повністю зібраний дрон, який ми вже перевірили, що там немає ка зе, він вмикається, щоб там все було окей. Потім нам треба джерело живлення. Це у нас може бути або наша батарея для дрона, або, як я казав в одному з перших відео, можна купити кабель-адаптер з роз'єма Type-C в роз'єм ікс ті шістдесят. І таким чином ми можемо заживити наш дрон від звичайного блока живлення з роз'ємом Type-C. Там головне, щоб він видав хоча б вольт дванадцять, і тоді дрон має завестись. Але загалом така рекомендація: можна взяти будь-який блок живлення Type-C з підтримкою Power Delivery на шістдесят п'ять ват, і це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що у вас все поїде. І ще нам знадобиться дата-кабель ю ес бі Type A в ю ес бі Type-C. Ну, це якщо дуже по-простому, це з одного боку у вас роз'єм ю ес бі звичайний, який ви підключаєте до комп'ютера, ноутбука, і з іншого боку у вас роз'єм ю ес бі Type-C. От. Ну і власне ноутбук, П К з встановленим програмним забезпеченням. Значить, нам потрібен буде Betaflight. Нам потрібно буде встановити також ExpressLRS Configurator. І, і також нам потрібно буде ще зайти на один сайт, але там нічого скачувати не потрібно. Отже, з чого ми почнемо? Для початку зараз можемо не під'єднувати до дрону поки що батарею, просто підключаємо його ю ес бі кабелем до комп'ютера. От, зараз я його вже підключив. Тепер ми відкриваємо програму Betaflight Configurator.
В моєму випадку це версія десять дев'ять нуль. Тут він уже, як бачите, знайшов потрібний порт, на якому у нас висить польотний контролер. Ми тут нічого не чіпаємо, просто нажимаємо Connect. Так, у нас програма з'єдналася з дроном. Бачимо, у нас тут зараз є проблемки. No Motor Output Protocol Selected. Ну, це зрозуміло, ми його ще не налаштували. І акселерометр. Акселерометр у нас включений, але не відкалібрований. Цим ми зараз займемось. Значить, для початку. Е- тут в моєму випадку все буде просто, оскільки я е, беру участь в спільноті Social Drone U A, то інженери, які також беруть участь в цій спільноті, вже розробили так званий пресет. Це набір налаштувань конкретно під цю раму, під ці мотори, там з фільтрами, тюнінгом. І в моєму випадку все, що мені потрібно, це я йду на сайт в адмінку. Тут я вже створив собі новий дрон. Це буде його номер, це наш другий дрон, сьомий камікадзе, семидюймовий. Значить, тут я просто наклацаю собі параметри, в нашому випадку це сім дюймів. Камера Caddx Ratel, все правильно. V T X у нас от такий трьохватний ноунейм. І підключений він у нас, здається, до U A R T шість. І динамічна потужність, це ми лишаємо увімкненим, це доволі корисна штука. Завантажуємо цей пресет. Він у мене завантажений, але про всяк випадок перезапишу його. Save Override є. Так, і відкриємо його, подивимось, що там у нас. Так, це у нас сімнадцять. Так, R X U A R T. Шостий нам, здається, потрібен.
Так, U A R T шість. От, отут, як можете бачити, пресет — це у нас просто такий текстовий файлик, в якому там певними командами задається параметри всього, що у нас підключено на дрон. Там, от як, наприклад, отут у нас задається параметри V T X, тобто ми пояснюємо польотнику, як з ним спілкуватися, які в нього там є канали і так далі. От загалом такий файл ми скачали. Тепер йдемо в Betaflight configurator, на вкладку Presets, натискаємо тут Load Backup і обираємо наш файл, який ми скачали. Так, це сім inch R X U A R T шість. Все правильно. Натискаємо Open. І у нас дрон зашивається цією конфігурацією. І зараз він так автоматично перепідключається. Так, і як ми можемо це перевірити? Можете, можемо зайти в вкладку, е, наприклад, на вкладку Configuration. От бачимо, у нас тут уже є наш craft name. Так, тут ще на, на порт. От у нас налаштований вже V T X I R C Tramp протокол, протокол керування камерою на U A R T три. Так, загалом воно підтягнулося. Е, далі, що нам треба зробити? Ще можемо глянути ось в мотор. У нас уже тут вибраний протокол D S H O T триста, він підтягнувся у нас з пресета. Е, тепер, власне, по E S K. Е, є у нас отака фішка, називається Bidirectional D S H O T. Е, це така штука, яка е, дозволяє в Betaflight увімкнути R P M фільтр. У нас е, дрон в процесі польоту, мотори видають вібрації, які йдуть на раму, рама там резонує на якійсь частоті і так далі і тому подібне. І загалом е, у нас е, частота резонансу рами може е, зміщатися в залежності від рівня газу.
І коли у нас ввімкнений оцей Bidirectional DShot, у нас є R P M-фільтрація, яка дозволяє нам більш ефективно погасити оці шуми. І загалом вона, е, вона дуже покращує стабільність польоту, тому нам треба її включити. А для цього, для цього нам треба перешити нашу плату E S K альтернативною прошивкою. Для цього ми зараз від'єднуємося від Betaflight. Від'єдналися. Про всякий випадок зніму тут галочку AutoConnect. Йдемо в браузер. В пошуку набираємо E S C Configurator dot com і переходимо на нього. У вас має бути отакий сайт. Тут ми тепер натискаємо Обрати порт. Вибираємо, ось у нас вже є перший Betaflight на T T Y A C M нуль. От його і вибираємо. У вас там може бути трошки інше позначення. Головне, дивлі-, дивіться, щоб там було написано Betaflight, S T M тридцять два і таке. Натискаємо Connect. І тепер ще раз тут кнопку Під'єднати. Так, тепер ось тут у нас є знизу справа кнопка Считати налаштування. Натискаємо. І чекаємо трошки. Так, і звісно, ми не зможемо його считати, бо у нас E S K не заживлений. Тому на даному етапі можна підключити батарею до нашого дрона. Що я зараз за кадром і зроблю. Так. І, і під'єднуємо. Так, дрон у нас трошки пілікнув. Загалом сказав нам, що він живий. Магічний дим з нього все ще не хоче виходити. Ну, ми ще трохи почекаємо. Так, загалом під'єднали до нього живлення, в моєму випадку від батареї. Тиснемо ще раз «Читати налаштування».
От, і тут у нас уже ось, як ми тут бачимо, все считалось. Е, тут ви маєте побачити чотири таких блоки, відповідно для E S K один чотири. Тут буде у вас прошивка B L Heli S по замовченню. Нам треба прошити ці регулятори на BlueJay. Значить, як це зробити? Е, внизу шукаємо кнопку «Прошити всі регулятори». Натискаємо. Обираємо Firmware BlueJay. E S K нічого не чіпаємо. Е, версію вибираємо нуль дев'ятнадцять два зараз. Сама новіша, сама стабільніша. І вибираємо частоту сім. В моєму випадку мінімально можливо, це двадцять чотири кілогерци, здається. І натискаємо «Прошити». При цьому, коли натискаємо «Прошити», стараємось не чіпати руками дрон, П К, щоб у нас раптом не відвалилось ю ес бі з'єднання, бо тоді буде багато мороки, щоб оживити наш E S K. Тому натискаємо «Прошити» і чекаємо. Тут у нас є прогрес-бар для кожного регулятора. Просто чекаємо, доки отак прош'ються всі чотири. От, на прошитих ми потім маємо побачити BlueJay нуль дев'ятнадцять двадцять чотири кілогерца. Так, у нас другий пішов, третій пішов, четвертий пішов. Так, усе. Всі регулятори у нас прошиті. Тепер можемо від'єднати. От, і після прошивки ви маєте почути от такий звук, який ви щойно чули. І ще отаке плі-плі. Оце у нас означає, що все у нас прошито те, що треба. Так, далі, оскільки ми вже під'єднали батарею, можемо повернутися в Betaflight. Тепер можемо перевірити наш V T X. Е, обираємо вкладку «Відеотрансмітер».
І що ми тут маємо побачити? Найголовніше. Ось тут в Current Values ми маємо побачити Device Ready Yes. Це у нас означає, що у нас політний контролер посилав якусь команду на V T X і отримав від нього підтвердження, що він виконав цю команду. Тобто у нас між ними є зв'язок, і ці два пристрої, грубо кажучи, розуміють один одного і можуть комунікувати. От, тобто це у нас означає, що V T X у нас працює. Е, так, тепер можемо піти на вкладку е, мотори. Е, тут нам зараз треба буде налаштувати порядок моторів. Е, значить, як це робиться? Е, в моєму випадку у нас е, е, тут на картинці дуже таким мілким шрифтом написано Reversed, тобто зворотній напрям е, обертання моторів. Е, тобто це задається ось цією галочкою, в нашому випадку так і має бути Reversed. Нам тепер треба переконатись, що коли ми зараз дамо команду покрутити моторами, що вони у нас будуть обертатися відповідно до оцих е, стрілочок на картинці. Для цього ми, ну, для початку можемо перевірити, чи правильні у нас цифри. Для цього натиснемо Reorder Motors. Тут нам каже, нагадує про safety, що нам треба зняти з моторів всі пропелери для того, щоб уникнути травм. Тому що мотори у нас, звісно, будуть крутитись, щоб ми там не сували в них пальці, щоб пропелерами їх не пошкодило. Тут ми натискаємо оцю галочку, чим погоджуємось з цим попередженням. Натискаємо Старт. У нас зараз почав покручуватись один мотор. Ви чуєте зараз оцей звук. От. Тут треба зараз на картинці вказати, клікнути мишкою на той мотор, який у вас крутиться. Значить, в моєму випадку е, стрілка вперед — це, ну, власне, стрілка вперед напрямок, е, вона у нас має вказувати в сторону нашої камери. Отже, в моєму випадку у нас крутиться нижній правий мотор.
Натиснули його. Так, тепер у нас крутиться передній правий. Натискаємо його. Тепер крутиться задній лівий. І тепер крутиться передній лівий. Все, натискаємо Save. Контролер перезавантажується. Підключаємось до нього знову. Переходимо знову в вкладку Motors. Тепер нам потрібно натиснути кнопку Motor Direction. Будемо перевіряти напрямок їх обертання. Так, знову попередження про пропелери. Ми їх вже зняли. І в моєму випадку я, мабуть, виберу індивідуальне. Тобто я буду вручну перевіряти кожен окремий мотор. Так. От. Наприклад, ось в чому фішка оцього reversed напрямку, що е, ось у нас е, два і чотири це передні мотори, які стоять ближче до камери. Е, в чому перевага такого напрямку, що в такому випадку е, пропелери, їх лопасті, будуть рухатися в напрямку від камери. Тобто у нас пропелери не будуть, як при прямому напрямку, закидувати якесь сміття в камеру, в об'єктив, а будуть навпаки рухатися від камери. Тобто в нас буде чистіша картинка, менше шансів, що камеру чимось там заляпає. Так, тому перевіряємо, почнемо, мабуть, з переднього. Давайте з переднього правого. Це у нас буде другий мотор. Значить, натискаємо цифру два і затискаємо. Тобто ми не просто натиснули, а натис... натиснули і тримаємо. І в нас в цей час, зараз покажу, буде крутитись мотор. От зараз в мене крутиться мотор. Можна, можна, коли ви розкрутили мотор, взяти або обережно, дуже обережно під, піднести до його бокової поверхні палець, щоб ви відчули, в якому напрямку він обертається. Або це також можна зробити невеличким клаптиком папірця. І ми перевіряємо зараз, чи фактичний напрям обертання мотору відповідає тому, що у нас на картинці. Значить, ще раз зажимаємо.
Має крутитися від камери. І в моєму випадку так і є. Значить, це був другий мотор. Тепер перевіримо передній лівий, це четвертий мотор. Так само правильно обертається від камери. Так, тепер е, перший мотор. Це у нас задній правий. Так, це у нас перший. Він у нас теж обертається правильно. І останній третій мотор, це задній лівий, теж обертається правильно. Все. Все у нас класно, значить, нам нічого реверсити не потрібно. А в вашому випадку, якщо мотор буде обертатися не в правильну сторону, ви просто покрутили якимось мотором, він у вас залишається підсвічений жовтим, це значить, що він вибраний зараз. І ви тоді просто один раз натискаєте кнопку реверс, і він у нас, у вас поміняє напрям обертання. Отже, це ми зробили. І тепер ще одна процедура, яка нам потрібна, це оновити прошивку на нашому ресівері. Для цього краще буде від'єднатися в Betaflight, закрити Betaflight, від'єднати від дрона батарею. Так, я зараз за кадром її від'єднав. І, і ще тепер ми просто беремо наш ю ес бі кабель і просто відключаємо і підключаємо його знову. Тепер відкриваємо програму ExpressLRS Configurator.
У нас відкривається таке вікно. Тут в моєму випадку мені потрібна версія три два нуль ExpressLRS. Вона у нас тут і залишається. Е, Target. Значить, е, до кожного е, ресівера і трансмітера, власне, також виробники вказують, який у них таргет. Тобто це має бути вказано на пакуванні або там, де, там, де ви його купляли, в описі цього товару. Значить, в моєму випадку е, на, на пакуванні товару було вказано. Е, зараз згадаю. А краще подивлюся. Так, в нашому випадку це має бути target Beta F P V дев'ятсот мегагерц. І тут тепер вибираємо девайс Beta F P V дев'ятсот мегагерц R X, так як у нас ресівер. Flashing method у нас залишаємо Betaflight Pass-Through. Отут перевіряємо, щоб галочка була Regulatory Domain F C C дев'ятсот п'ятнадцять, бо в нас на дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц. Обов'язково F C C, не A U. Тут залишаємо все як є. Якщо у вас буде тут галочка Lock on First Connection, можете її зняти. Binding Phrase має бути порожньою. Не треба нам вручну вибирати девайс. І натискаємо зараз Flash. Зараз воно завантажить прошивку, збере її. Так, і в цьому випадку у нас каже wrong target, wrong target selected in your R X. Загалом бувають іноді отакі помилки, навіть якщо ви вибираєте правильний таргет. Тому іноді достатньо буде просто повернутися назад і знову тими ж самими параметрами його зашити, знову натиснути флеш.
Так, чекаємо. От. І як бачите, з другого разу нічого в нас не змінилось. І все почало прошиватись. Чекаємо, доки воно запише до ста відсотків. І ми маємо тут на зеленому фоні побачити напис Success. Все, тепер натискаємо Back, закриваємо цю програму і, власне, все. На цьому у нас налаштування дрона завершено. Так, всім дякую за увагу. Це було, в принципі, останнє відео, яке пов'язано з збіркою, налаштуванням, прошивкою, тому на цьому цей плейліст буде завершений. Ну а далі вже всі відео про подальшу долю цього дрона будуть у мене на телеграм-каналі Crazy Drone Engineer. Посилання буде в описі до відео. Все, всім дякую за увагу і гарного вам часу доби.